Вберегти історичну спадщину Миколаєва.
Вони, як і багато інших процесів, вимагають переосмислення.
Розкажемо, як зберігатимуть демонтовані елементи меморіалу десантникам-ольшанцям. Робота продовжується.
Де ми можемо покращити структуру, де ми можемо зменшити витрати.
Секретар міськради висловився щодо нової структури виконавчих органів. Ювілей другої дитячої музичної школи.
Задіяно більше ста учнів.
Як пройшов концерт на честь сімдесятиріччя закладу. Сьогодні середа, сьоме травня, і у нас для вас є новини. Підбиваємо підсумки дня. З вами Вікторія Панченко, а також вся команда телеканалу «Март». Тож одразу до головних тем. Учора вдень еф пі ві-дрон атакував Галицинівську громаду на Миколаївщині. У селі Лимани внаслідок вибуху було пошкоджено будинок і магазин. Як повідомили в ОВА, того ж дня двічі під удари еф пі ві-дронів потрапила Куцурубська громада. Близько сімнадцятої п'ятдесят росіяни застосували ще один ударний безпілотник, тип якого наразі встановлюється. Також відомо, що сьогодні вранці дві атаки Б П Л А зафіксовані в акваторії Очаківської громади. Крім того, вночі сили П П О збили п'ять шахедів над Миколаївщиною. У Херсонській області внаслідок російських обстрілів двоє людей загинуло та троє поранено. Ще троє осіб травмувалися через підрив на міні. Поліція інформує про чергові злочини окупантів проти мирного населення за минулу добу. Зокрема, вночі росіяни нанесли авіаційний удар кабом по території сільськогосподарського підприємства в Новоолександрівській громаді. Як наслідок пошкоджено офіс, гаражі, автомобіль і п'ять будинків. Також відомо, що загарбники скерували еф пі ві-дрон на житловий будинок у селі Червоний Яр. Унаслідок атаки загинув двадцятишестирічний чоловік. Ще двоє чоловіків дістали травми і контузії. Відомо, що по селу Комишани армія ер еф вдарила з артилерії. Загинула п'ятдесятичотирирічна жінка, яка під час атаки перебувала на городі. Унаслідок російського обстрілу Києва уранці сьомого травня загинули двоє людей, ще восьмеро дістали поранення. Серед постраждалих четверо дітей, трьох із них госпіталізували. Про це повідомили Де Ес Ен Ес та мер столиці Віталій Кличко. Рятувальні роботи проводилися у Святошинському, Солом'янському, Шевченківському та Дніпровському районах. Були зафіксовані пошкодження житлових будинків, а також падіння уламків на відкритій ділянці. Крім того, близько четвертої ранку до рятувальників Бучанського району надійшло повідомлення, що в селі Софіївська Борщагівка внаслідок атаки Б П Л А виникла пожежа десятиповерхівки. За попередніми даними, постраждалих немає. Екс-виконувачку обов'язків головного лікаря МСЕК Миколаївської області Віру Білякову суд відправив під арешт без права внесення застави. Про це повідомляє прес-центр Центрального районного суду Миколаєва. Підозру їй було оголошено ще двадцятого листопада лише щодо декларування недостовірної інформації. Однак, як йдеться у публікації суду, Білякову підозрюють у вчиненні низки кримінальних правопорушень, зокрема у сприянні ухиленню від мобілізації та службовому підробленні.
Під час засідання обвинувачена заперечувала проти обрання запобіжного заходу, зазначивши, що не переховувалася, не спілкувалася зі свідками та дотримується процесуальних обов'язків. Однак суддя Іван Дірко підтримав клопотання слідства та ухвалив тримання під вартою без права на заставу. Пропозиції щодо оновлення структури виконавчих органів Миколаївської міської ради не є остаточними. Обговорення новацій продовжиться в постійних депутатських комісіях, а далі їх має ухвалити сесія. Про це в ефірі телеканалу «Март» заявив секретар міськради Дмитро Фалько. За його словами, ця робота продовжиться ближчі місяці, а кінцевий варіант документу має з'явитися до ухвалення міського бюджету на наступний рік. Більше подробиць про це далі.
Пропозиції щодо оновлення структури виконавчих органів Миколаївської міськради були презентовані загалові двадцять другого квітня. Запропонований варіант передбачав значне скорочення розпорядників бюджетних коштів, перерозподіл функцій та оптимізацію апарату. Документ готувався за безпосередньої участі європейських партнерів Миколаївської громади. За словами Дмитра Фалька, в ньому реалізований кращий європейський та вітчизняний досвід.
Вони зверху мають змогу на це подивитися і показати нам, де в нас є слабкі місця, де ми можемо покращити структуру, де ми можемо зменшити витрати, а де ми можемо підвищити ефективність наших працівників.
Секретар міськради каже, що існуюча структура виконавчих органів частково унаслідувана ще з радянських часів, не завжди ефективна та мобільна. Розробники нової структури мали на меті її оптимізувати та уникнути задвоєних функцій. Як приклад, він наводить роботу чотирьох районних адміністрацій.
Сьогодні в нас є чотири замовники механізованого прибирання вулиць. Хоча це може робити, ну, наприклад, один орган централізовано. У нас, наприклад, існує там чотири замовника вивезення стихійних звалищ, хоча це може бути один орган.
Дмитро Фалько наголошує, що запропонований документ не остаточний і потребує обговорення та доопрацювання на рівні депутатів міської ради.
Будуть відбуватись консультації, це таке, ну, важливе питання, воно буде розглядатися всіма комісіями. Зараз ця робота ведеться разом з Європейською антикорупційною ініціативою. Вони зараз проведуть раунд якби презентацій, пояснень, виступів, де кожен зможе якби, ну, розібратися, чому так. Кожен зможе задати питання, кожен зможе запропонувати альтернативне рішення.
Реформи – це завжди складно, але вони мають відбуватися, наголошує секретар міськради. Подальша робота над новою структурою виконавчих органів, на його думку, займе ще близько двох місяців. Остаточний варіант має ухвалити сесія Миколаївської міської ради. Якщо все вдасться, то оновлений виконавчий апарат почне працювати вже з січня наступного року. Катерина Рупташ, Віталій Мехеда, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Уподобайте це відео та підпишіться на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Пишіть коментарі під відео та слідкуйте за новинами на наших сторінках у соцмережах, Телеграмі та на сайті T R K MART T V. Ще сімнадцять миколаївських морпіхів повернулися додому в рамках останнього обміну полонених. Про це повідомив начальник Миколаївської ОВА Віталій Кім. Як додали в тридцять шостій бригаді морської піхоти, тепер на звільнених чекає курс лікування та реабілітації. Але головне, що вони повернулися на рідну землю. Нагадаємо, вчора, шостого травня, відбувся черговий обмін полоненими з Р Ф. Україні вдалося повернути двісті п'ять військових. Зокрема, це захисники Маріуполя та оборонці з інших напрямків фронту. Вітаємо наших героїв вдома. У Миколаєві поступово очищують простір від радянської та російської символіки. Цього разу зміни торкнулися меморіального комплексу на честь підрозділу десантників під проводом Костянтина Ольшанського. З нього демонтували російськомовний напис і радянську символіку, а вже сьогодні їх передали до краєзнавчого музею. Як відбувався демонтаж і чому це важливо саме зараз, розкаже Катерина Рупташ.
Не викреслювати історію, а переосмислювати. У Миколаєві завершили демонтаж російськомовного напису і радянської символіки з меморіального комплексу на честь учасників десанту під проводом Костянтина Ольшанського. А вже сьогодні демонтовані елементи передали до обласного краєзнавчого музею як важливу частину вітчизняної історії.
Ми передаємо до краєзнавчого музею літери і звезду Героїв Радянського Союзу, котрі ми демонтували з меморіалу шістдесят вісім десантників, котрі наразі вже, вже будуть зберігатись тут у музеї. А сьогодні ми виконуємо роботи по заміну надпису вже українською мовою. Вона буде не гірше, вона буде ще лучше, ще краще, ніж була попередня.
Цей пам'ятник є відображенням минулого нашого міста, розповідає працівник музею Ілля Хворостянюк. За його словами, саме він нагадує нам про ті складні часи війни, а також подвиг людей, які визволяли Миколаїв від нацистських загарбників.
Наприкінці березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року десант під командуванням Костянтина Ольшанського а, зміг висадитися і закріпитися біля Миколаївського елеватора в районі сучасного порту, і саме звідти почалася сторінка визволення Миколаєва від нацистів.
А вже у тисяча дев'ятсот сорок шостому році для вшанування подвигу десантників-ольшанців був встановлений меморіал.
У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році до тридцятиріччя визволення Миколаєва він був осучаснений, видозмінений, власне кажучи, було поділено територію на дві частини – урочисту та траурну. Ось ця зірка та літера якраз таки перебували у траурній частині, там, де вказані всі імена героїв шанців і де знаходився вічний вогонь. Ця операція є унікальною через те, що усі її учасники були удостоєні звання Героя Радянського Союзу, що, власне кажучи, символізує зірка, що була встановлена на пам'ятнику.
Тож тепер меморіал планують українізувати, тобто замінити російськомовний напис на український та оновити символіку.
Ми у музеї вважаємо, що це є правильним, оскільки це є історичним процесом позбавлення від радянських наративів, що впроваджувалися в радянській історіографії. Безумовно, події визволення міста Миколаєва від нацистів є дуже важливими в контексті сучасної історичної пам'яті, однак вони, як і багато інших процесів, вимагають переосмислення.
Такі експонати є дуже важливими для краєзнавчого музею, додає Ілля Хворостянюк, адже саме у цих стінах зберігаються свідчення визначних подій історії нашого краю.
Як і ці літери, так і багато інших експонатів, що надходять сьогодні до нашого музею, будуть гарним доповненням до наших колекцій, гарним доповненням до подальших виставок, проєктів, пов'язаних з переосмисленням саме радянської спадщини.
А тим часом комунальне підприємство «Миколаївські парки» вже займається виготовленням нового напису та символіки.
Сьогодні ведуться роботи, ливарні роботи. Це виконують підрядна організація, яка має досвід, експертизу і таке інше. Ну, наші фахівці тільки демонтували і підготували, а вже ліварні роботи проводить спеціалізована організація.
Це доволі тривалий та складний технологічний процес, пояснює Дмитро Чучмай. Тож на підприємстві сподіваються, що оновлений та українізований меморіальний комплекс миколаївці зможуть побачити вже восени. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Станом на травень дві тисячі двадцять п'ятого року побудовано вже понад п'ятдесят відсотків нового водогону до Миколаєва. Про це заявив очільник Державного агентства з відновлення Сергій Сухомлин виданню «Укрінформ». Пропонуємо цитату.
Роботи почалися реально в кінці січня, і ми розуміємо, що зима – це складний період для будівництва, але більше п'ятдесяти відсотків вже побудовано, і я думаю, що за графіком у липні ми завершимо будівництво всіх об'єктів. Кінець липня – це наладка, і в серпні ми маємо подати воду в місто Миколаїв.
На вулицях Миколаєва запрацювали мотопатрулі. Про це повідомили в обласному управлінні патрульної поліції. Після проходження курсів підвищення кваліфікації в Полтавській області екіпажі знову готові виконувати свої обов'язки. Зазначається, що основна мета мотопатрулів – це першими прибувати на виклики. Окрім того, надання допомоги постраждалим у Д Т П, оформлення матеріалів, регулювання дорожнього руху, зупинка порушників П Д Р, а також оперативне реагування на повідомлення про правопорушення. Врятуємо дитину разом. Трьохрічному миколаївцю Максиму Шульгіну, який страждає рідкісним смертельним захворюванням, збирають кошти на лікування. У нього виявлена м'язова дистрофія Дюшена. Це невиліковна генетична хвороба, що поступово забирає здатність руху і дихання. Шанс на порятунок дитини є. Це генна терапія завдяки препарату Елевідіс. Лікування коштує майже три мільйони доларів. Така сума непідйомна для родини хлопчика, тому батьки просять допомоги у всіх небайдужих. Підтримати збір на лікування дитини можна за реквізитами на екрані. Будь-яка сума наближає порятунок Максимчика Шульгіна.
Новини культури. У Миколаєві відзначив ювілей один із найстаріших мистецьких закладів міста, а саме дитяча музична школа номер два. Уже сімдесят років цей культурний осередок виховує юних музикантів та надихає на творчість. З нагоди свята відбувся великий концерт, у якому взяли участь близько сотні учнів. Як колектив зберігає єдність у час війни та чим дивували гостей на святковій сцені, дізнавалась наша Яна Циня.
Заснована ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році, дитяча музична школа номер два стала одним із перших закладів позашкільної мистецької освіти в Миколаєві. Відтоді вона невпинно зберігає і розвиває традиції, ґрунтуючись на трьох основних цінностях – духовності, творчості та культурі. шостого травня школа відсвяткувала свій сімдесятирічний ювілей, організувавши концерт «Музика. Вічна мова єднання».
Це ювілей нашої школи, другої музичної школи. Це такий потужний організм, творчий. В залі будуть колеги, в залі будуть керівники музичних шкіл, шкіл, мистецьких шкіл міста, музиканти, випускники цих, цієї школи, тому що за сімдесят років ми розуміємо, що багато людей закінчили цю школу і зараз працюють і в галузі культури. Тому це такий, будемо казати, святковий день народження, і в залі всі свої.
На святкування сімдесятиріччя дитячої музичної школи номер два завітав Юрій Гранатуров, сам фаховий педагог з багаторічним досвідом. Він звернув увагу на високу професійну майстерність педагогічного колективу та поділився своїми враженнями від закладу.
Я школу цю знаю дуже багато років і нічого сказати, окрім самих-самих найкращих слів, про це не можу. Колектив дуже професійний, дуже вірний своїй справі. І діти, які колись там навчалися, сьогодні ви багатьох з них побачите у залі, вже давним-давно дуже відомі, дуже талановиті фахівці своєї мистецької справи.
Сьогодні дитячу музичну школу номер два очолює талановита керівниця, заслужена працівниця культури України Тетяна Островська. Директорка закладу розповіла про важливість концерту для їхньої юної артистської спільноти.
Задіяно більше ста учнів, тому що, на жаль, не всі учні нашого закладу наразі знаходяться в місті. Деякі діти вони виїхали чи перебувають за кордоном, але ті діти, які в місті, вони дуже багато готувались. І це перший виступ фактично за п'ять років дистанційної роботи, починаючи з карантинного часу, включаючи військовий стан. Тому для багатьох дітей сьогодні цей виступ, він дебютний, він перший, він дуже такий хвилюючий.
Близько ста учнів дитячої музичної школи номер два виступали на сцені під час ювілейного концерту. Серед них була юна талановита співачка Владислава.
Я займаюся вокалом, буду співати сольно і в хорі. Мені подобається виступати на публіку, викликати позитивні емоції у людей. Цей концерт є дуже важливий, тому що це ювілей нашої школи, сімдесят років виповнюється. Я хвилююся, але думаю, що все буде добре, в мене все вийде.
Окрім яскравих виступів, на ювілейному концерті відбулося урочисте нагородження викладачів, які своєю наполегливою працею роблять вагомий внесок у розвиток музичної освіти Миколаєва. Захід зібрав чимало глядачів, серед них і Юлія, мама юного музиканта Тимура.
Сьогодні мій син Брагар Тимур виступає на ювілейному концерті з приводу сімдесятиріччя школи музичної. Музика – це розвиток, музика – це натхнення, музика – це специфічний розумовий склад, тому ми відвідуємо два класи – це барабани і гітара. І, в принципі, ми досягненнями дуже задоволені.
У найтемніші часи мистецтво – це те, що підтримує та дає надію. Саме тому начальник управління культури Миколаєва Юрій Любаров закликає батьків відкривати дітям шлях до творчості.
Що б не відбувалося навколо нас, а музика і мистецтво – це те, що і лікує, і надає нам натхнення, надає нам впевненість в тому, що все буде добре. Тому обов'язково я закликаю навіть не дітей, я закликаю батьків, батьків, щоб вони шукали музичну школу або мистецьку школу, яка є в їх мікрорайоні, і обов'язково відвели туди дитину або вчитися на музичних інструментах, або малювати, або навіть танцювати.
Ювілейний концерт дитячої музичної школи номер два став справжнім святом музики і таланту. Учні школи продемонстрували свої досягнення, а також підтримали традиції закладу, що вже понад сімдесят років є осередком мистецтва і культури в Миколаєві. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі Март.
І про погоду цього четверга, восьмого травня. У Миколаєві протягом усього дня буде похмуро, без опадів. Температура коливатиметься від десяти до дев'ятнадцяти градусів. Вітер переважно північний легкий. Вологість повітря у середньому становитиме шістдесят чотири відсотки. Залишайтеся з Мартом, адже тут ми говоримо про Миколаїв та весь регіон. Лайкніть та поширте це відео в Ютубі. Поділіться у коментарях вашими думками щодо оновлення структури виконавчих органів Миколаївської міськради і чи є в цьому потреба для міста. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Не втрачайте віри в себе та Україну, а також допомагайте нашим захисникам.